Привіт, друже! Сьогодні я знову прийшла, щоб з тобою погратися. Пам'ятаєш, минулого разу ми з тобою з моєї чарівної коробки дістали ось такенного бегемота. А хто ж сьогодні заховався в ній? Давай подивимось. О, диви, я вже бачу там чийсь хвіст. Ну що, тягнемо? Давай, хто ж там заховався? О, ого! О, та це слон! Ох, ти бачив справжнього слона? Він такий велетенський, що може навіть роздавити автомобіль. О! Ти знаєш, який звук видає слон? Ні? Тоді слухай. Слухай ще. Круто, так? Саме так кричить справжнісінький слон. А виходить у нього так кричати, бо в нього є ось такенний хобот. Саме хобот допомагає слону брати їжу і ще так голосно кричати. А скажи, який же ми чуємо звук, коли кричить слон? Слухай ще. Так, ми чуємо звук У. А ти вмієш кричати, як слон? Ні? То я тебе зараз навчу. Щоб вийшов такий гарний звук У, як у слона, нам потрібно скласти губи хоботком. Дивись, як у мене. Подивися ти на нас, слоненятко любе. Ми навчились хоботком утримувати губи. Ану, складай губи хоботком, а я буду рахувати. Як тільки моя рука закриється в кулачок, хоботок прибираємо. Готовий? То давай. І хоботок.
Молодець! Супер! Давай я повісю ось такого смайлика, щоб ти не забував, що щоб вимовляти звук У, нам потрібно складати губи хоботком, щоб ротик був маленький, як у цього смайлика. У. Молодець! А скажи мені, де ж ми ще чуємо звук У? Так, ми чуємо звук У, коли виє вовк. Він говорить так. У. Правда? Схожий на звук У. Так. А ще коли ми чуємо звук У? Ми чуємо звук У, коли до нас наближається потяг. Саме потяг видає теж звук У-У. Давай спробуємо разом. У-у. Молодець! У тебе виходить, як у справжнісінького потяга. А давай з тобою пограємо в гру. Гра називається «Порахуй хмаринки». Коли їде потяг, з його великої жовтої труби виходять хмаринки. Тож граємо так. Я буду гудіти як потяг, а ти будеш рахувати, скільки хмаринок вийшло з моєї труби. Готовий? Дивися, в мене навіть труба справжнісінька є, як у потяга. Слухай, я схожа на потяг? У-у. Так, схожа. Ну що ж, готовий грати? Приготуй свої вушка і рахуй, скільки разів я назву звук У. І скільки хмаринок вилетить із моєї У-У труби. Тож, 1, 2, 3, почали. Слухай. У. Скільки разів я дула в трубу? У.
Скільки хмаринок вилетіло? Так, одна. Отже, звук У ти почув один раз. А тепер У, У, У. Скільки хмаринок вилетить з моєї труби? Слухай. У, У, У. Так, я назвала звук У три рази. Рівно стільки ж хмаринок вилетіло з моєї труби. Один, два, три. Молодець! Як гарно ти справився з усіма моїми іграми. Але нам час прощатися. Тож я тобі пропоную вдома пограти з своїми рідними у слона. Хто голосніше крикне У, або у потяга. Хто голосніше буде дути в трубу. Ну що ж, до зустрічі! Грай, не забувай!